Кожен українець має усвідомлювати, що ми несемо хрест як тягар по-любому, бо на нашій території по сей день лється кров. Ми це маємо усвідомлювати, що в нас є величезний всередині нашої структури поля душі об'єм немиротворчих вчинків, які ми створювали в інших життях. Де ми їх настворювали, щоб втілитися душами саме на цій території, ми не були з вами українцями в усі життя і втілення. Ми зараз українці, ми душі були, ми могли бути і німцем, і росіянином, і поляком, і турком, і мусульманином, і бедуїном, і ким завгодно. Ми могли бути ким завгодно. Ми могли бути в яких завгодно історіях усієї історії планети і накопичити в ній роль тирана, щоб зараз проявитися в певній мірі оцього слою муладхаричного, що стосується простору дуже-дуже активно і напряму, із ролі жертви.